Нравиться мені допомагати людям похилого віку і дарити їм радості. Ну, приходиш і з ними розмовляєш, і їм легше становиться на душі, тому що вони самотні.
Алла Мойсієнко працює соціальною працівницею в Берегині з 2014 року. Жінка каже, опікується 10 підопічними.
Уборки делаю, продукти приношу, лікарства, приготування їжі делаю. Ну, просять на огородах допомагати, як влітку полоть, а осінь там вибирати, і консервацію закривати.
Сумчанка Тетяна Думенко – одна з тих, хто отримує допомогу. Їй 52 роки. Жінка каже, має інвалідність першої групи, тому їй не обійтися без сторонньої допомоги.
У кінці липня я звернулася до Берегині, а вже 1 серпня до мене прийшла соціальний працівник Алла. Вона допомагає мені скуплятися, бо я дуже погано хожу. Два рази на тиждень, у понеділок і четвер, вона мені приносить продукти. Ще вона ходить в аптеку до врача за ліками. І також сьогодні до мене прийде парикмахер, яка зробить з мене красавицю.
Соцпрацівник Віталій Хижняк цього дня косить траву біля подвір'я пані Тетяни. За день, каже, має до 4 таких виїздів.
І по селам їздимо: Стецьковка, Бітиця, Чернеччина. Обкашуємо людям біля дому, у дворі.
Фахівчиня соціальної роботи Ірина Павленко додає, допомагають тим, хто не в змозі подбати про себе самотужки.
Це продукти харчування, це перукарські послуги, косіння трави, рубання дров. В нас налічується 140 працівників, з них соціальних робітників 70.
За словами заступниці директора комунальної установи «Берегиня» Юлії Смалюх, проєкт мобільних соціальних послуг стартував близько 2 років тому.
Мультикоманда в нас виїжджає два рази на тиждень, надає соціальні послуги догляду вдома і натуральної допомоги. Охопили вже за цей період більше 600 осіб, як і по місту Суми, так і в приєднаних старостатах нашої громади. Виїжджаємо з урахуванням безпекових заходів.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.